Шукачам істини присвячується. Я не претендую на роль твого наставника. Ти сам собі вчитель і сам обираєш свій шлях. Коли одного разу ти станеш майстром, ти будеш художником свого життя. Але все ж моє зображення на цьому холсті, напевно, також необхідне. В один потрібний момент воно проявиться яскравою плямою. В інший потрібний момент воно буде здаватися тінню якогось дерева. Все буде як потрібно у потрібний момент. Я буду або поруч, або попереду, або позаду, як буде потрібно, в потрібний момент. А момент цей визначається звище, і буде це все проявлятися у всіх вимірах і світах, дивлячись, де опиниться твій пензель.